Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я пропоную відправитися всім нам у країну доброти. Подорожувати ми з вами будемо на літаку. А літак цей не простий, а літак цей чарівний. Для того, щоб на ньому полетіти, потрібно сказати чарівні слова. Малята, які чарівні слова ви знаєте? Дякую, добрий ранок, добрий день, будь ласка. А тепер чарівні слова називайте та у літак сідайте.
Вітаю вас у країні доброти. Мене звати Бринь.
Малята, Бринь живе у країні доброти, але в неї буває різний настрій. Коли настрій в неї чудовий, Бринь посміхається ось так. Посміхніться разом з Бринь. Коли у Бринь поганий настрій, вона сумує. Ось так. А іноді навіть сердиться ось так. Молодці, малята.
Діти, чи знаєте ви, які вчинки добрі, а які погані? Я приготувала для вас картинки. Якщо на картинці добрий вчинок, то треба плескати в долоні. А якщо поганий, треба тупати ногами.
Діти годують пташок. Це добре чи погано? Добре. Відбирати іграшки добре чи погано? Погано. Допомагати мамі добре чи погано? Добре. Ображати тварин добре чи погано? Погано. Гратися разом добре чи погано? Добре. Годувати тварин добре чи погано? Добре.
Які ви молодці, все знаєте про добрі вчинки.
Бринь, є картинка і в мене. Подивіться на неї, малята. На цій картинці друзі сваряться один з одним.
Ой, малята, що ж робити? Треба друзів помирити.
Помиритися можна за допомогою мирилки. Давайте разом з вами, малята, вивчимо мирилку. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько, миріться швиденько. Давайте ще раз повторимо мирилку. Мирилка летіла, на плече сіла, сказала тихенько, миріться швиденько.
Діти, я бачу, що ви дуже добрі і чудово знаєте, які вчинки добрі, а які погані. На згадку про країну доброти я хочу подарувати вам подарунок. Це серце доброти.
Дякую тобі, Бринь. Це серце доброти та любові. Воно буде нагадувати нам, що потрібно бути добрими та робити добрі вчинки. А зараз нам вже прийшов час повертатися. До побачення, Бринь.
До побачення, любі малята!
Діти, сідаємо в літак. Малята, вам сподобалася наша подорож у країну доброти? А які добрі вчинки робите ви? Надсилайте мені фото своїх добрих вчинків. Ось і все на сьогодні. До побачення, малята!